Всім привіт! В продажі Fiat Freemont, свіжопригнаний Швейцарії. Це у нас 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, гідротрансформатор, повний привід, 2014 рік випуску, 147 тисяч оригінального перевіреного пробігу. Також вся сервісна історія присутня, дивіться відео до кінця, все я вам буду поступово показувати. Кузов в ідеальному стані, м'ятин, царапин, сколів немає, в чорному виконанні, чорні фари, радіаторна решітка, також колеса у нас в чорному стилі, такому релінги, чорний салон, такий блек-пакет, можна сказати. Все ціленьке, рівненьке, нічого не ушкоджено. Має протитуманні фари, оптика також всередині чорна. Це все по заводу так зроблено. Складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, безключовий доступ, диски у нас 19 радіусу, автомобіль у нас семимісний, підійде для великих компаній, для великої сім'ї. Також дуже хороший кліренс автомобіля, будь-куди може заїхати в поєднанні з повним приводом. Також по місту, по бордюрах десь без проблем також зможете з ним виїхати. Він дуже м'якенький сам по собі, завдяки своєї, те, що він довгий і важить 2 тони, майже 2 тони, там 1900 кілограм. Він на трасі, на бруківці, на бездоріжжі дуже м'який, дуже м'яка підвіска. Також маємо позаду парктроніки, задню камеру, всі шилдики на місці, вікно з підігрівом, притоноване. По цій стороні так само все у нас в ідеалі. Зверніть увагу, як гарно зберігся кузов, лакофарбове покриття. Тут просто дивився як дзеркало. Також безключовий доступ пасажира присутній. А зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Такий у нас професійний товщиномір Profiline. М'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. Також можлива доставка, нагадаю, автомобілів по Україні. Дуже часто зараз така функція виконується. Можемо доставити автомобіль до вас під дім. Або можете самі приїхати, місто Радивилів, Рівненська область, зустріну там з поїзда чи автобуса, чи що, з чим приїдете, з того зустріну. Ляда у нас пластикова, вона не пробивається. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Так. Фарбована настільки оця дверка. Один елемент просто косметичний в районі до 200 мікрон. Просто косметика. Це все робилось в Швейцарії, такий і приїхав. Можливо, була якась царапинка чи ще щось. Одразу в Швейцарії перефарбували, щоб пройти техогляд.
Так, всі елементи всі в рідній фарбі. А зараз покажу його всередині. Ось такий у нас салон в чорному виконанні. Має телевізор, пізніше все вам буду поступово показувати. Почнемо з дверної карти, також по пройомах нічого абсолютно немає. Автомобіль ніколи не ржавіє. Пластик такий м'якенький, дуже якісні, гарні матеріали. Тут у нас ідуть шкіряні вставки. Повний електропакет по вікнах, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, блокування вікон, дверей. Нічого, зверніть увагу, не затерто. Преміум музика ALPINE. Так само пороги, пластик, все в гарному стані. Сидіння у нас з електроприводом, з підігрівом. Гарна справжня шкіра, буде дуже довго вам служити. Шкіряне мультифункціональне кермо, блок управління фарами, підсвіткою. Тут у нас відмітка про обслуговування. На пробізі 143 тисячі було замінене масло. 23 рік, 8 місяць. Зараз пробіг 147 тисяч, тобто нічого не потрібно робити. Вже автомобіль обслужений. Потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів автомобіля немає, товари не возили. Так, зараз присядемо. Двозонний клімат-контроль, коробка автомат, гідротрансформатор, не путайте її з варіаторами чи роботами, система запуску двигуна без ключа. Ось так автомобіль гарно, чітко все заводиться. Обов'язково в кінці відео зробимо тест-драйв. Одразу у нас пропонується включитись підігрів сидінь. Також присутня у нас навігація. Зараз загрузить одразу з українськими картами. Також мова перенастроїться, можна переставити на українську. Так само тут в настройках. Також можна підключити телефон через Bluetooth, слухати музику через Bluetooth, диски, USB, що завгодно. Підсвіточка. Все тут у нас гарненько, чистенько, акуратно, охайно. Сидіння пасажира. Так у нас відкидається, також сервісна історія присутня. Дивіться відео до кінця, все я буду показувати. Тут такий бардачок, така у нас документація. Також панелька, нічого не зацарапано, м'ягенький такий пластик, нічого ніколи не буде вам скрипіти. Можливо, на відео буде видно, як прогинається. Сфокусую. Такі гарні якісні матеріали. Така у нас приборна панель, 147 тисяч пробігу. Все гарно, чітко працює.
Все підсвічується. Тут у нас такий органайзер, розетка, підстаканечки з підсвіткою, шкіряний підлокітник. Також тут є вихід на USB, AUX, ще одна розетка. Кажу, автомобіль для великої сім'ї, для великої компанії, також позаду є розетка. Тобто ваші девайси завжди будуть заряджені, якщо їх потрібно заряджати. А зараз перейдемо до заднього ряду. Ось такий у нас гарний просторний задній ряд. Зверніть увагу в цих автомобілях, як відкриваються двері. На 90 градусів буде комфортно залазити для задніх пасажирів. Дверна карта, пройоми, пластик, пороги, нічого не ушкоджено, все гарно збережено. Ось такий у нас задній ряд в самому гарному стані. Такі є вішачки для ваших пакетів, собі з магазину прийшли, відкрили, зачепили і поїхали, щоб нічого не літало по салоні. Тут нічого не задерто, зверніть увагу, які ідеальні сидіння. Бувають поцарапані, якщо діти їздили. До речі, тут у нас сидіння трансформується в дитяче крісло, якщо потрібно. Це у всіх автомобілях, Фіатах, Фрімонтах так іде. Це не особливість комплектації. Також підлокітник з підстаканниками, вихід, розетка, телевізор, трьохзонний клімат-контроль, можна настроїти собі температуру, подачу повітря. Все дує через ці дефлектори, телевізор, пульт. Можна транслювати через диск мультфільми чи кіно. Дефлектори для задніх пасажирів, підсвітка, і для третього ряду так само є дефлектори з підсвіткою. Зараз поступово все вам покажу. Ось такий на стан звідси покажу. Все тут так само в гарному стані. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Зверніть увагу на кожна кнопочка, все охайно, нічого не затерто, не подерто. Така приємна атмосфера автомобіля. Все гарно вечором підсвічується. Місця ззаді, до речі, дуже багато. Це я сиджу сам за собою, ще дуже багато місця. Також спинка нахиляється назад, якщо потрібно собі на дальню поїздку. Ось так, це максимальне положення спинки назад. І ось так легко можна добратися до третього ряду. Собі від'їхали, залізли. Зараз продемонструю. Раз. І також для третього ряду місця так само нормально, можна так сказати. Ось так я сиджу. Він більше розрахований для дітей, але якщо щось срочно потрібно і дорослих перевезти, це також без проблем зможете зробити. Ось так задні пасажири можуть самостійно вилізти. Цим рычажком все регулюється. Також сидіння складається в рівну підлогу, якщо потрібно щось велике габаритне перевезти чи переночувати. Вони за цей рычажок я потягнув.
Тут вже потрібно за цей рычажок тягнути. Все складається в рівну підлогу, також ті сидіння. І утворюється такий міні-великий бусик. Зараз все покажу з цього ракурсу. Також маємо парктроніки, камеру. Буде комфортно паркуватися. Знизу у нас кріпиться запасне колесо. Так у нас виглядає третій ряд. Якщо він розложений, стільки місця лишається для вашого багажу. Але він дуже рідко використовується, як бачите. Сидіння новенькі. Це також воно йде стандартно. Стандартно у всіх фіатах. Це не особливість комплектації. Також є підстаканники, підлокітники для третього ряду, розетка ще одна, фонаричок. Потрібно зарядити. Тут у нас в комплекті домкрат, ключі, все на місці. Також колонки, все тут є. Підсвіточка, дефлектори, також ремені безпеки, все на місці. Зараз зложимо сидіння, покажу, як не зложується. На цей рычажок тягнемо. І ось так утворюється дуже багато місця. Якщо потрібно щось велике габаритне перевезти чи переночувати, без проблем зможете зробити. Також переднє пасажирське сидіння так само складається. Це також неодноразово показував в моїх відеооглядах. Також переглядайте на YouTube каналі, у мене вже не один такий автомобіль був. Дуже багато задоволених клієнтів. Дійсно гарна машинка, економна, середній розхід по трасі 6 літрів, 6,5, навіть до 6. Все дивлячись від стилю їзди і яким паливом ви заправляєтесь. Так само тут двері відкриваються на 90 градусів. Все продумано для комфортного використання, можна так сказати. Зараз покажу все з цього боку. Така у нас дверна карта в переднього пасажира. Дуже класна преміум музика, також дуже хороша шумоізоляція автомобіля. Зверніть увагу, як закриваються двері, так не брязкає, а так такий глухенький звук. Шумка тут на вищому рівні. Зараз ось так складається також сидіння пасажира. Також з другого ряду можна випрямити собі ноги і їхати на дальню дистанцію з великим комфортом. Тут у нас вся документація. Ось так у нас виглядає приборна панель з цього ракурсу. Ось так сфокусую. Все тут гарненько, акуратно зроблено. Зараз покажу вам всю сервісну історію. Така у нас документація, різні книжечки. Це у нас техпаспорт. Ось він код для перевірки. 2014 рік випуску, 9 місяць. Ця вся інформація про попереднього власника. 1947 рік народження.
Це у нас сервіска. Зараз все вам покажу. Ось усі відмітки про обслуговування. Видно, автомобіль гарно обслуговувався, все вчасно замінювалося. Все, що було потрібно по регламенту. Собі ставте на паузу, фіксуйте, передивляйтеся. Також, хто розуміється мові, можете собі перекласти. Або через Google перекладач зможете зробити. Ця остання відмітка про обслуговування 143 тисячі дублюється з тією відміткою, лейбою, що тут висить, я вам показував на початку відео. Далі відміток вже у нас немає. Що ж, а зараз заведу двигун, покажу підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір, так само все тут ціленьке, нічого не кручено, не верчено, ніякої корозії, рижиків абсолютно немає. Всі рідини в нормі, по кріпленнях так само все добре. Крила, там болтики на капоті. Всі рідини в нормі, тормозна рідина, антифриз. По мотору запотівань, підтікань саме нічого немає, працює чітко, рівненько, все як має бути. Ще раз покажу автомобіль вам зовні. Нагадаю, це 2014 рік випуску, 2-літровий дизельний двигун, автомат, повний привід, максимальна комплектація, 147 тисяч пробігу. Такий хороший кліренс автомобіля. До речі, автомобілі так само недорогі обслуговувані, стандартно, можна зрівняти з Renault. Всі запчастини, все є на місці. Наприклад, ремінь замінити, ще щось обслужити, це без проблем зможете зробити, бо дуже багато хто питає, бо це дуже рідкісна машина, хоча це Fiat. Без проблем різні запчасті в будь-якому магазині під замовлення чи в наявності все є. Бо багато хто це боїться, тому розказую. Якщо виникнуть будь-які інші питання, телефонуйте, детальніше все вам розкажу. Не тільки по цій машині, можливо, якась інша машина зацікавить, все вам детально розкажу різні тонкощі, що потрібно зробити, там, як правильно обслуговувати ці автомобілі. Вже неодноразово таку машину я приганяв, тому, в принципі, багато інформації вже про неї знаю. Автомобілі дуже хороші, надійні, економні і дуже класні в використанні. М'якенькі, гарна шумоізоляція, класна комплектація, такий приємний, приємний в використанні. Що ж, а зараз зробимо невеличкий тест-драйв.
Так, починаємо тест-драйв автомобілем. Хочу показати так само, як працює задня камера в парі з парктроніками. Буде комфортно паркуватися. Вмикаємо на драйв, пускаємо тормоз, собі настроїмо клімат під себе, як завгодно. Собі тут сенсорні кнопки, або тут можемо виставити температуру, або тут регулювати температуру. Є швидкий обдув вікна, також тут підігрів дзеркал, вікон. Все регулюється, можливо, хтось не знає, це все по приїзду. Кожну кнопочку поясню, що і як. Або коли доставляємо автомобіль до вас під дім, так само у вас все на місці вам можемо показати і також навчити їздити на автоматі. Можливо, хто ніколи не їздив, все пояснимо, тут все дуже просто, набагато легше, ніж на механіці, тому можете не переживати. Також тут надійні коробки автомати, гідротрансформатори, не путайте їх з варіаторами, які стоять в Dodge Journey або якихось інших версіях американських. Це у нас європейська версія Fiat Freemont, дизельний двигун і надійна коробка автомат гідротрансформатор. Бо багато хто пише, що тут робот чи варіатор, вони помиляються, тут у нас гідротрансформатор, ще раз повторюсь. Гарні великі дзеркала, хороша оглядовість, висока посадка, м'якенький автомобіль, повний привід, також навігація. Зараз вмікну одразу з українськими картами. Так само показує, з якою швидкістю можна тут рухатись. Преміум музика ALPINE дуже гарно звучить, дуже хороша шумоізоляція, круїз-контроль. Всі функції для комфортної їзди присутні для водія і для пасажирів. Також телевізор для дітей актуально включити мультики в дальню дорогу, щоб не відволікали вас. Дуже хороші якісні матеріали, класна така машинка. Також в наявності є різні такі автомобілі, як Renault Koleos, Fiat Freemont в різних кольорах. Якщо буде щось цікавити, переходьте за посиланням під відео. Там є Telegram, Viber, Instagram. Переглядайте фотографії, описи, ціну. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам розповім. Середній розхід, ще раз повторю, 6 літрів таких автомобілів, якщо їхати на швидкості 100 км на годину, плюс-мінус, така економна машинка. Також можлива доставка, ще раз скажу, можливо, хтось пропустив. Тож, кого цікавить даний апарат, телефонуйте, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на YouTube канал, ставте вподобайки, коментуйте. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.